Об'єднаємо все, що ми розглянули. Зараз я тоді буду пришвидшуватися, але дуже важливі речі. Отже, якщо ми об'єднаємо все в інтегральну модель, що ми побачимо? Ми побачимо перше. Західна Європа, починаючи з 1400 року, перейшла в новий світ, який я не знаю, як назвати, через те я називаю світом модерну, культурологи мені пробачать, бо я беру в них термін і використовую його в іншому розумінні. До світу, який можна назвати сучасним світом. Це все знаєте: наукова революція, промислова революція, релігійні реформації і таке інше, просвітництво, відродження, політичні нації. Внаслідок цього Європа опанувала весь світ не лише військовою силою, а і силою привабливості. Ми з вами носимо джинси, дивимося голлівудські фільми і жуємо жувальну гумку не тому, що нас примушують під пістолетом, так? А тому, що нам це подобається. Ті країни, які не перейшли через фазовий бар'єр, через цей бар'єр, пробували наздогнати. Росія Петра І, Японія Мейдзі, Туреччина Ататюрка, Китай сьогодні. Хороший приклад. Японія Мейдзі страшними стражданнями протягом одного покоління. Поганий приклад. Росія. Петро І зробив лише половину роботи, решту довершив Йосиф Віссаріонович. Все це розтяглося на 3 сотні років. Ви ж знаєте, що кішечці треба різати хвостик частинками, щоб їй так боляче не було. Це саме те, що сталося з Російською імперією. Для України, друзі, модернізація не завершена дотепер. Чому? Через різні причини, через тривалу перерву в традиції державності, через слабкість національних еліт, розірваність між імперіями, через велику територію і таке інше. Але для України модернізація не завершена дотепер. Внаслідок цього більша частина населення сьогодні є поза громадянським процесом. Формування політичної нації не завершено. Націоналізм є для нас таким привабливим саме тому, що формування політичної нації не завершено, і частина населення не розуміє, що це таке. Невідповідно сьогоднішньому ефективному світові ціннісна система суспільства, а як каже наш великий український історик Ярослав Грицак, цінності мажуться на хліб. Як він каже, краще не мати в своїй історії комунізму, ніж мати його. Ми маємо. Недорозвинений соціум отримав сучасну політичну систему, а це означає усе загальне виборче право і таке інше. І реально її спотворив до такої міри, як ми бачимо в телевізорі і на виборчих дільницях. Ми такі у світі не одні, друзі. Є такі країни в Азії, в Африці, в Латинській Америці. Таке саме. Міжнародна спільнота сказала, що у вас має бути демократія. Народ, на жаль, правильний не завезло, завезло неправильний. І система така приблизно, як в Україні. Друге. Оцей самий світ, який є так привабливим для нас, що ми хочемо модернізуватися, цей модерновий світ переживає страшенну системну кризу. Він вже палає помаранчевим полум'ям. Еліти хочуть правити по-старому, маси хочуть споживати по-старому, але це вже неможливо, буде народжений новий світ. Отже, в нас не розв'язана задача.
Змінити цю систему зсередини не можна. Всі герої, ви бачили героїв наших політичних, які прагнуть оновити систему зсередині. Вони всі поглинаються і розчиняються, і розчавляються. Там нема чого робити в тому парламенті. Задача нерозв'язна. Перше, модернізувати немодерне суспільство до модерне суспільство. Друге, модерновий світ вже гине, зробити крок за світ модерну в наступний світ, щоб не загинути разом з модерним. Підсумок. Україна доганяє світ модерну, доганяє невдало. Тим часом світ, тобто ми йдемо в полум'я. Ми йдемо в полум'я, коли ми кажемо, що нам не треба у Європейський Союз, тому що він переживає кризу. Фактично це означає, нам не треба в світ модерну, бо він переживає страшенну кризу. Ми йдемо в полум'я, там вже все палає, там вже добра не буде. Нам треба йти туди і зробити крок далі в новий світ за модерном, і при цьому перестрибувати через багаття недозволене правилами гри. Ось така задачка. Ну а тепер чому є шанс? Перше. Тому що коли старе сильне опирається, то треба або війна, або революція, щоб старе зламати. Коли старе слабке і зруйноване, як у нас, воно не має значних сил опиратися. Нам не треба ламати Україну модерну, щоб створити Україну за модерном. Я не хочу говорити постмодерн, тому що це знов-таки культурологічний термін, і мені культурологи закидатимуть, що я неправильно вживаю, я його не в культурологічному сенсі вживаю. Нам не треба ламати Україну модерну, щоб побудувати Україну, яка є за модерном, тому що Україна модерну ще не вкорінилася. Україна має декілька історичних спадщин, це великий шанс. Ми думаємо, що це є велике наше горе, а це великий шанс, бо означає можливість різних шляхів. І найважливіше для мене сьогодні момент є в тому, чи маємо проєкт майбутнього. Той, хто не має власного проєкту майбутнього, стає ресурсом для того, кого цей проєкт майбутнього є. Я повторю це другий раз для вас, друзі. Той, хто не має власного проєкту майбутнього, стає ресурсом для тих, кого свій проєкт майбутнього є. Не страшно бути ресурсом. Насправді, це не так боляче, не страшно. Страшно, коли ти не той ресурс, яким ти хочеш. Тебе посадили у вагон і повезли кудись. І ти думаєш, що тебе повезли кудись для важкої, виснажливої сільськогосподарської праці. В принципі, ти готовий. Але насправді тебе повезли, щоб зробити з тебе мило. Оце є шок. Коли ти виявляєшся не тим ресурсом, яким ти хотів би бути і думав бути. До того ж, це не лише ресурс в інших проєктах, а ще й простір для дій інших суб'єктів, як Україна була простором у Другій світовій війні. Ми не впливаємо на ті карти, які нам здали, але від нас залежить, як ми зіграємо тими картами. Здається, що нам нічого не обіцяє успіху, скаже багато хто з вас.
Але ми зараз будемо дивитися на наші ресурси. Зміни стрімкі, але 10-15 років у нас є. Нічого страшного за 10-15 років зі світом не станеться. Але за єдиною умовою, якщо ми почнемо просто зараз. Що ми маємо? Перше, нестача суб'єктності. Сьогоднішня політична еліта, в лапках еліта, не є суб'єктом розвитку країни. Ви згодні зі мною? Більшою мірою. Сьогоднішня індустріальна ділова еліта, так звані олігархи і підолігархи, не є суб'єктом. Навіть середній бізнес не є суб'єктом. Ми проводили дослідження, велике форсайтне дослідження проводили минулого року і побачили, що бізнес не є суб'єктом, він не готовий взяти відповідальність. У нас пасивна онтологія. Не ми робимо, а з нами роблять. Навколо нас робиться. Не ми прямуємо до чогось, до своєї мети, а ми тікаємо від чогось. Незалежність – це ми тікаємо від залежності. Тікаємо від бідності. Тікаємо від ще чогось. Тікаємо від Росії зараз і від Європи. Хто може стати суб'єктом гри за Україну? Хто є той, хто скаже, я є суб'єкт гри в цій шаховій грі? А навколо нас, друзі, активні чужі проєкти. Я нагадаю, той, хто не має власного проєкту, є ресурсом в проєктах іншого. Американський постіндустріальний проєкт, хоч він далеко, але він величезний на всю планету. Європейський проєкт, японський проєкт, китайський пізній, російський неоімперський, ісламський неоімперський, турецький ще не зрозуміло, який він точно є. За кілька років ми побачимо, який він є, яка в нього характеристика. Ми займаємося минулим, яке роз'єднує, а об'єднати може лише майбутнє, лише за спільний проєкт. Нам треба припинити займатися минулим, навіть при тому, що ми не все ще з'ясували в минулому. Ми ще не з'ясували, хто там був герой, а кому ганьба. Але треба припинити цим займатися, бо минуле нас роз'єднує, а майбутнє об'єднує. Наявність виразних альтернатив майбутнього акумулює, спрямовує соціальну енергію. Де ті партії, де ті громадські рухи, які скажуть, ми ведемо вас не за те, щоб когось оголосити героєм чи зганьбити, а за те, щоб Україна була такою, такий проект.